Проведемо експеримент. Чи горить свічка під водою? Підготуйте ємність з водою, бажано, щоб вона була прозора, склянка порожня, сірники та свічка. Спочатку запалити свічку. Цю свічку опускаємо обережно на поверхню води. Вона плаває та горить. Беремо склянку і обережно накриваємо і опускаємо порожню склянку до кінця. Свічка продовжує горіти. Обережно піднімаємо склянку.